Замість дороги – озера. У селі Дубове, що на Сторожинеччині, люди вимушені буквально вбрід ходити дорогою, що сполучає два села. Мешканці розповідають, востаннє дорогу гравієм підсипали ще десять років тому. Відтоді дорожників у селі не бачили. Усією громадою зверталися до районних можновладців, та результату немає. Відтак звернулися на гарячу лінію народного контролю. Ні пройти, ні проїхати дорогою, що сполучає два села – Спаська та Михальча. Місцеві мешканці вже й забули, коли тут востаннє бачили ремонтників.
Страшне тяжко. Тяжко, тяжко, такі, такі вибоїни, що я коли це йшла, то, то чуть не впала. Дуже тяжко ходити. Ну, що я буду ще казати, не ремонтують дорогу вже дуже давно.
Машину треба ремонтувати майже кожного тижня. Ну, що вам казати, це катастрофа. Чим далі туди вверх, там зовсім вже не можна проїхати, бо такі страшні ями, ну, річка тече серед дороги, все.
Буває і вода, що потрапляє до салону, і дуже, ну, навіть, навіть не зрозуміло, як заїжджаєш, до пів метра калюжі в воду заїжджаєш.
Це не, невозможно об'їхати. Дуже дорога вбита. І ніякі міри не приймаються. Були збори, сказали, що нас на днях будуть приймати міри, будуть дорогу ремонтувати. Ну ніхто нічого не робить.
У Михальчанській сільраді розводять руками, з дорогою нічого не зроблять, бо вона перебуває на балансі служби автомобільних доріг. Просити ремонту потрібне саме в них, але...
Ми стукаємо, будемо говорити, влада.
Скільки років вже стукаєте?
Ну, думаю, що як кажуть, той, хто стукає, завжди тому відчиняєте. А стукаємо безпосередньо, як кажуть, при кожній владі і кожного року.
Після візиту народного контролю районні чини одразу знайшли кошти на дорогу. Візьмуться за ремонт з дня на день.
Участок з гравійним покриттям буде, буде відремонтовано. При першій же можливості, як тільки дозволить погода, вибрати гравій. Гравій є підготовлений в кагатах, у нас немає другого виходу. Ми робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше.
Журналісти народного контролю проконтролюють хід робіт та виконання цієї обіцянки. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.